У Чернівцях спалахнув конфлікт навколо кафедрального собору. Прихожани У П Ц М П намагалися штурмом відбити храм, який зайняли віряни помісної церкви. Декілька сотень прихильників Української православної церкви спробували силоміць зайти до культової споруди. Люди зламали огорожу, різали замки, намагалися прорватися крізь головну браму. Подробиці далі. По обіді сімнадцятого червня у Чернівцях розгорнувся міжконфесійний конфлікт. Прихильники П Ц У заявили про намір провести в соборі богослужіння українською мовою. Проте прихожани У П Ц М П, які не хотіли допускати у храм вірян іншої церкви, зібралися по периметру. Жінки та дівчата скандували.
Пустіть нашу церкву! Пустіть нашу церкву! Пустіть нашу церкву! Пустіть нашу церкву! Пустіть нашу церкву!
Натомість інша група активістів перекрили рух вулицею Головною та заблокували рух громадського транспорту. Люди безперервно рухались пішохідним переходом, незважаючи на червоний сигнал світлофора. Аби забезпечити правопорядок, до храму прибули правоохоронці.
Наразі ми застосували статтю тридцять шосту, ми забороняємо вхід е, на територію храму для того, щоб провести перевірку, надати юридичну оцінку і кваліфікацію події, яка відбулася. Наразі ми забезпечуємо, ще раз наголошую, ізоляцію цього, цієї території для того, щоб не було у нас різного роду суперечок, конфліктів, забезпечуємо публічну безпеку і порядок.
Ну, а що за група осіб?
Люди кажуть, прийшли відстояти свій храм.
Як чого прийшли? Тому що прийшли і захопили собор. Молоді люди. Що, що?
Коли це трапилося?
Ну сьогодні, коли? Скільки годин? Дві-три години назад. Ну.
Батюшек пінками пинати, вас розум є, ми боїмося очі до батюшек підняти.
На вулиці Кафедральній люди пішли у наступ, аби прорвати живий ланцюг із правоохоронців. Неконтрольований натовп повалив із ніг вірянок, які стояли попереду. Штовханина і у хід пішов сльозогінний газ. Взявши паузу на протирання очей, люди почали перелазити через паркан, поваливши декілька секцій, чим відкрили вільний доступ усім охочим потрапити на територію кафедрального собору. У хід пішла болгарка. Хвилин за тридцять двері піддались. У кафедральному соборі пролунали дзвони. У поліції проводять розслідування усіх обставин конфлікту. До правоохоронців надійшло двадцять п'ять звернень громадян. Зокрема, йдеться про спричинення тілесних ушкоджень, можливе захоплення храму невідомими особами, перешкоджання журналістській діяльності, а також пошкодження майна культової споруди. За медичною допомогою звернулося дванадцять громадян. Серед них сім правоохоронців та медпрацівників. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.